Ви замічаєте в своїй голові три частих думки. Перше – все погано. Друге – я нікчемний, нікчемна. І третє – виходу немає, нічого не вирішиться, так буде постійно. Я вас вітаю, у вашій е, ситуації з ймовірністю дев'яносто п'ять відсотків у вас депресія. І не спішіть е, приймати антидепресанти, йти до психотерапевтів і все решту. Можливо, вам допоможе спочатку проста раціоналізація. Можливо, не так вже й все погано. Можливо, ви можете все ж знайти щось хороше. І, можливо, ви не такі вже й нікчемні. Можливо, ви все ж таки чогось досягнули, десь ви хороші, комусь були корисні, комусь допомогли і взагалі зробили якесь добро. І третє, це потрібно пам'ятати, що все постійно міняється. І нав'язчива думка з того, що так буде тепер постійно, це така негативна ілюзія, яка вам не допомагає в цьому. Тому вам потрібно знаходити факти того, що все постійно міняється, і розуміти, що навіть цей стан, швидше за все, ближчим часом може помінятися, якщо ви будете робити для цього якісь кроки. Але якщо цей стан вже затягнутий, якщо він вже у вас довго, тоді є сенс звернутися до експерта.